Коли хід подій залежить від тебе, час відкинути сумніви. Бо якщо ти непорушний, якщо ти бетон, гра буде за тобою.
We know we top tier, cause all the hands you bring, we know it stops here. I'm taking off like a rocketeer and stopping here. It's strange how they cannot see the future, but see profit here. Wait up.
Бетон. Територія гри.
Всім привіт! З вами Діма і канал GURYEV Time три. Олександр Усик – один із найунікальніших боксерів свого часу, людина, яку за всю кар'єру ніхто не роняв на настил рингу, людина, яка перемагала латвійську машину Маріса Брієдіса, непереможеного Майкла Хантера, потужного Дерека Чісору, чемпіона суперзірку Ентоні Джошуа і одного з найнебезпечніших суперважковаговиків епохи Тайсона Ф'юрі. Всі ці поєдинки він пройшов без жодного нокдауну, але мало хто з глядачів знає, що до переходу у професіонали Усик не раз опинявся у справді важких ситуаціях. Він падав, він помилявся, він пропускав удари, які могли закінчити бій. Його відправляли до нокдауну дуже жорсткі і дуже сильні суперники. І саме ці падіння стали фундаментом, на якому виріс майбутній чемпіон, тому що кар'єра Усика в аматорах – це не історія непереможеного таланту, це історія людини, яку гартували біль, тиск і необхідність ставати краще прямо в момент бою. Ці нокдауни не слабкості, це ключові етапи становлення особистості, характеру, аналітичної дисципліни та стилю. Той парадокс, який бачать тренери та експерти, у профі Усик жодного разу не падав, бо в аматорах він пережив такі випробування, з яких інший би не вибрався, і тому розбір трьох випадків, трьох падінь – це не просто переказ старих епізодів, це аналіз життєвих точок, де народився чемпіон. Тут і помилка, і висновок, і аналіз, і народження нового рівня боксу, епізодів, які зробили з талановитого спортсмена-бійця, що враховує загрозу, не піддається емоціям і виграє там, де більшість здалися б. Перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. дев'яте липня дві тисячі одинадцятого року. Фінал міжнародного турніру Макара Мазая у Маріуполі. Бій з Василем Левітом відбувся тоді, коли Усик ще тільки набирав вагу та репутацію у важкій категорії аматорського боксу. Левіт на той момент був спортсменом, що вже склався, фізично потужним, з важкою серійною манерою, колосальним тиском і жорстким зростанням темпу по ходу бою. Поєдинок проходив на великому міжнародному турнірі, і ставки були високі для обох. Для Усика необхідність довести, що він готовий стати лідером збірної України у цій ваговій категорії, для Левіта шанс голосно заявити про себе у міжнародному боксі. І саме цей поєдинок став одним із перших серйозних іспитів для українця. До нокдауну бій складався нервово. Стиль Левіта був класичний радянсько-казахстанський силовий бокс. Мінімальний рух назад, високий темп, серія за серією, постійний тиск та акцент на тому, що суперник повинен морально зламатися раніше, ніж перестане потрапляти. Усик намагався працювати зустрічними контратаками, але опинявся під божевільним пресингом. Левіт нав'язував ближню дистанцію, не давав стати на ноги, змушував відповідати в клінчі і постійно порушував дихання темпом та щільністю ударів. Саме тому Василь і виглядав таким незручним. Він не давав нічого будувати, він змушував виживати та реагувати. Нокдаун стався після помилки, яка була типовою для молодого Усика. Він затримався на лінії атаки, хотів відповісти одразу після своєї серії та сфокусувався більше на атаці, ніж на захисті. Левіт зробив крок уперед і пробив потужний лівий боковий по корпусу. Усик повернувся спиною до суперника, показуючи, як йому боляче. Реакція Левіта була хижою, реакція залу гучною, реакція Усика блискавичною. Він миттю здійнявся, без емоцій, без паніки, без зайвої драматизації. Суддя дав відлік, і бій продовжився. І тут стало видно, чому цей епізод став поворотним. Усик не просто пішов рубитись, він перебудувався, він почав працювати на ногах, йти маленькими зміщеннями вліво і вправо, використовувати джеб у ролі розвідника та дистанційного стопера, не дозволяючи Левіту обрушувати на нього ту саму хвилю тиску. Він змінив темп, не намагаючись перебити Левіта в кількості, а вигравав у точності. І коли поєдинок добіг кінця, вже не казах контролював малюнок, а Олександр. Темп, дистанцію та зміст. У результаті він зумів перебити свого досвідченого суперника, перемігши рішенням суддів. Цей нокдаун став для Усика найважливішим уроком. Він зрозумів, що у важкій категорії не можна затримуватися в центрі розмінів, покладаючись на чисту техніку та самооцінку. Він мав навчитися контролювати позицію та кути атак. Цей урок він засвоїв. Надалі його рух став не просто швидким, а цілеспрямованим, функціональним та економічним. Левіт змусив його подорослішати. п'яте листопада дві тисячі одинадцятого року. Баку. Чемпіонат світу серед аматорів. Півфінал. Протистояння Усика та Артура Бетербієва – одне з найцікавіших і найважливіших на рівні аматорського боксу. Вони зустрічалися тричі, і ці бої стали окремими главами їхнього спортивного дорослішання. Бетербієв на той момент вже був грозою категорії, фізично сильним, технічним бійцем, який мав не просто удар, а тиск, який можна порівняти з паровим молотом. Він не просто бив, він ламав, читав дистанцію і перетворював поєдинок на силову війну. Його репутація найпотужнішого ударника свого часу була абсолютно заслуженою. У тому поєдинку Бетербієв одразу почав нав'язувати свій фірмовий стиль. Постійний крок вперед, високий блок, потужний тиск корпусом, робота по корпусу та голові в одну лінію та бажання фізично домінувати. Усик намагався діяти комбінаційно, працювати довкола суперника, включати ноги, але тиск був настільки сильним, що українець поступово почав провалюватися у чисті розміни. І ось в одному з епізодів Артур упіймав його якраз у той момент, коли Усик хотів залишитися в обміні на секунду довше. Пройшла класична боксерська помилка. Коли суперник фізично сильніший, не можна намагатися довести, що ти здатний переграти його в силі, потрібно грати в своє. Усик затримався, не закінчив зсув, Бетербієв зробив короткий крок уперед і зарядив щільний правий прямо по корпусу. Удар був важким, один із тих, які можна не побачити, але відчути відразу. Усик опинився на настилі, але найважливіше не саме падіння, а те, що сталося згодом. Він підвівся. Без паніки, без жестів, без розвалу психологічної моделі. Він повернувся в бій і почав перебудовуватися, вести корпус, зміщувати кут, бити назустріч, підрізати дистанцію ногами і перестав намагатися обмінюватися щільно. Він знову вибрав бокс, а не війну. У результаті Олександр вирвав перемогу за очками, після чого виграв і фінал проти Мамедова, завоювавши золоту медаль. Цей поєдинок багато тренерів називають одним із найкорисніших у кар'єрі майбутнього чемпіона. Він став моментом, коли Усик остаточно зрозумів, не можна йти на докази сили там, де суперник сильніший фізично. Потрібно застосовувати переваги – швидкість, інтелект, темп, бачення рингу. Цей нокдаун став моментом дорослішання у спорті. І важливе інше. Психологічно він виявив те, що виявляє і сьогодні. Він не здається, він не ламається, не шукає виправдань, він адаптується та вирішує завдання. Усик не боксер, який перемагає, бо сильніший. Він перемагає, тому що розумніший і стійкіший, ніж більшість. двадцять другого березня дві тисячі тринадцятого року. Палац спорту Київ. Напівпрофесійний турнір дабл ю ес бі.
Команда України проти команди Азербайджану. У важкій вазі зійшлися Олександр Усик та Магомедрасул Меджидов. Меджидов – один із найбільш недооцінених ударників аматорського боксу, величезний, вибуховий, потужний олімпійський боєць, який умів викидати удари по дузі із замахом у дуже незручних траєкторіях. Коли Усик зіткнувся з ним, українець вже переживав нокдауни та вже наближався до статусу лідера світового рівня. Але саме Меджидов став ще одним тяжким іспитом. Азербайджанець працював нестандартно. Він не ламав планомірно, як Бетербієв, не душив безперервним темпом, як Левіт. Він бив по вікнах, вичікував момент і вибухав серіями, коли вкладав масу та фізику. І в одному з таких епізодів Усик припустився помилки, дуже рано вийшов на середню дистанцію і вирішив перехопити ініціативу зустрічним ударом, не закінчивши зміщення корпусу. Меджидов упіймав його дуговим правим по корпусу. Удар був важким, незручним, несподіваним, та, здається, прийшовся трохи нижче за пояс. Усик опинився на настилі, зал ожив, коментатори піднялися, а ринг побачив звичну реакцію. Українець піднявся, ніби нічого не сталося, без паніки, без негативної міміки, повністю зібраний. Це вражало щоразу. Фізіологія реагує, а психіка залишається прозорою. Рефері дав відлік, Усик зробив кивок та продовжив бій. Що сталося далі, це майстер-клас адаптації. Усик відмовився повертатися до колишнього темпу. Усик перевів бій на іншу дистанцію, почав працювати із середньої та дальньої, увімкнув ноги на максимум, підрізав кути і перестав давати Меджидову можливість на дугові випади. Бій став менш видовищним, але професійнішим. Українець став діяти економічно, точно та обдумано. Піднявши темп, Усик перебив опонента, вимотав його і заслужено додав до свого списку ще одну важливу перемогу рішенням суддів. Цей епізод багато експертів досі називають одним із найбільш значущих у становленні майбутнього чемпіона, тому що Усик навчився головному: якщо тебе дістали, не йди мститись, йди вигравати. Так що поєднує всі три нокдауни? Ці епізоди не просто окремі падіння, це три великі уроки, які разом сформували боксера професійного рівня. По-перше, це помилки, які він перестав повторювати. Усик більше не затримувався в розмінах, особливо проти сильніших суперників. Він почав контролювати позицію, таймінг та дистанцію на рівні, недоступному більшості суперважковаговиків. По-друге, саме ці падіння стали школою психологічної стійкості. Жодного разу в аматорській кар'єрі Усик не показав паніки, він піднімався та приймав правильні рішення.
По-третє, ці бої сформували головну рису його іміджу – миттєва адаптація. Усик – це боксер, який перебудовується прямо всередині раунду. Він бачить загрозу, аналізує та змінює структуру бою за лічені секунди. І нарешті головне, він вірить не через удар, а через план, техніку, рух і мислення. Саме це об'єднує всі три нокдауни. Усик не ставав слабшим, він ставав дорослим. Весь цей накопичений багаж він переніс у профі, де вже повністю був готовий до нових небезпечних викликів. Нокдауни – це не слабкість, це ті точки, де народжується чемпіон. Усик падав, але він підводився. І що важливіше, він вставав розумніше, ніж був до падіння. Він розумів, що помилився, і виправляв. У момент, коли більшість шукають компромісу, він шукав рішення, і саме це робить його боксером, який виграє там, де інші втрачають контроль. Олександр Усик – це спортсмен, який пройшов вогонь ще до того, як потрапив у світ великих арен та телевізійних контрактів. І, і тому, коли мільйони глядачів побачили його перемоги, вони побачили лише вершину, а фундамент цієї вершини був залитий у той момент, коли він вперше піднявся після нокдауну і сказав собі «Я краще», і кращим він став. Ну а який бій з перерахованих ви вважаєте найважчим у кар'єрі українця, а також хто був найсильнішим суперником Усика по любителях в принципі? Пишіть у коментарі. А на цьому все. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.